Вас вітає компанія "Смак Меду". Ми більше 10 років займаємося доставкою бджіл. А зараз ми розпочинаємо приймати замовлення на новий сезон. Ми привозимо Карпатку з Івано-Франківської області та українську степову породу з Хмельницької області. А зараз я хочу показати вам, в яких пакетних ящиках ми перевозимо наших бджіл. Цей ящичок передбачений для перевезення чотирьохрамкових бджолопакетів на даданівську рамку. Зверху кришка кріпиться такими от саморізом. Вентиляція. Тут сітка металева, також ось знизу вентиляція. І спереді льоточок. Ми рекомендуємо, коли пасічники забирають пакети додому, перед тим як пересаджувати їх у вулик, спочатку поставити ящичок на кришу вулика або на те місце, де буде стояти сім'я, та відкрити льоток. Після транспортування бджоли збуджені, нервують. Коли ви відкриваєте їм на пару годин, вони мають час, щоб облітатися та заспокоїтися. І тоді можна вже їх пересаджувати. Зараз подивимося ящичок всередині. По боках ви бачите гребіночки для чіткої фіксації рамок. Самі знаєте, які в нас дороги. Рамки важкі, тому вони повинні чітко і надійно кріпитися при транспортуванні. Знизу такий от є поролончик. Перед тим, як пакет формується, він змочується водою, от, і ставиться посередині. Він слугує і фіксацію для нижніх брусків рамок, і бджола бере водичку з нього. Покажу вам, як рамочки кріпляться. Тобто знизу у нас поролончик, на якому стоять рамочки з водичкою, і зверху до гребінки ми пристрелюємо степлером, щоб вони не гойдалися, не скочили одна на одну. Для доставки бджолопакетів ми використовуємо тільки свої ящики. Вони всі мають один розмір, вони всі стандартні. Часто пасічники нам пропонують свої ящики на обмін, але ми відмовляємося, тому що розмір повинен бути один. Ящички кріпляться через реєчку в автомобілі, і це дуже важливе питання. Ми займаємося доставкою бджолопакетів більше 10 років. І за цей час ми виявили дуже багато помилок і виправили їх. Замовляйте бджолопакети в компанії "Смак Меду". Ми працюємо якісно та порядно.